Привіт, ви на каналі Матвій. І сьогодні мій день. І я сьогодні усвоївся е, в, на деревенським фермером. І я вам ще, ще забув сказати, що я вже маю іншу хату, не ось цю, а нову кузницю. І це набагато краще, вона дуже така ну, класна, прикольна. Хто має теж кузницю в Майнкрафті, ставте лайк. Е, сьогодні ми підемо е, на роботу деревенським фермером моєю улюбленою мотику, та, мотика, ш, е, семена пшениці, морква і буряк. Давайте закриваємо. Вибачте, що може комусь буде чуть довше відео, бо я щось не можу закрити сундук. Я нажимаю на хрест, на хрестик, але він чогось не закривається. Ось все. І тому пішли на деревенським фермером. На-на-на-на-на. На-на-на-на-на-на. Я дуже люблю деревенським фермером бути. Це моя улюблена робота. Я в реальному, в настоящому житті я не є деревенським фермером, я є простий хлопець. Ось ось наша пшеничка. Тут є наша морква улюблена. Ставте лайк, хто любить дуже моркву. Я її люблю. Особливо картоплю і е, пшеницю. Угу. І тепер ми, ой, ми засаджуємо моркву всюди, де вона має бути на свої місця все. Так, отут чуть-чуть моя. І тепер я зараз за семена пшениці засаджую і засаджую кар... е, моркву. І що ось так. Ось і пішли ми ще на ті городи маємо йти. Які тут я забув їх посадити нову моркву. Ой. Е, і посадити ось ті. Я не знаю, я, я напишу в коментарях, що ось таке. Ось це. А, насіння буряка. Ой, що? Насіння буряка я, я, я коротше, збираю. І зараз морква. Морква, то я її дуже люблю. Ну, не прям так сильно люблю, але люблю.
Угу, угу. Все і далі засаджуємо. Так, так, так. І таким чином теж тут засаджуємо. І морквочку. Все, мої вже йдемо на інші огороди. Тут я вже засадив і пішли далі. Ой, а що там таке? А ну йдемо далі подивимося. Давайте жити спитаємо. Жити, ти не знаєш, що це там, ну, так, якась, якась хата велика?
Ні, не знаю, не провій.
А чого я зразу? Давай ти йди провій.
Ні, ми жити, а вдруг там якась небезпека.
Ну та, теж логічно, я ж игрок, а ти житель.
Ну, та, йди, будь ласка, по- провій, потім нам розкажеш, що там є.
Ну добре, але я сам здивований.
Я теж здивований, ти думаєш, що то таке?
Да, я, я йду провірю, тобі якщо що скажу.
Добре.
А ну, друзі, пішли, давайте подивимося. Нічого собі, що це таке? То гига... То гігант. Якась хата гігантська. Ладно, я йду поки покладу все на місце. Де той житель? Де він, де він пішов? Ще його пошукаємо. Ні, але ви самі здивовані, ви бачите, яка тут така хата? Така велика хата, скажіть. Ну, не хата, а якби якась гігантова хата. Напишіть в коментарях, як правильно, як правильно казати. Я якийсь точно здивований. Що тут таке? Там жити, я його бачу. Житель, житель, о, житель, житель, житель. Житель, житель. Ж- Житель, я дізнався, що то дуже така, е, дуже велике, е, вони на дереві стовп і саме дерево.
Нічого собі.
Я вже я там ті дві грядки вже сам поробив.
Добре.
Ну, а я сам здивований, а ти?
Та звичайно, як то не побачити, яка то дивина якась. Добре.
Добре, йду провірю її все-таки. Пішли, поки занесемо її. Ем, е, ті семена пшениці, моркву, буряк і насіння. Е, так, пішли, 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 давайте швиденько. Вам мені дуже хочеться е, дізнатися ці- цікавинку. Так, давайте з'їмо морквочку одну. Так, і все складуємо, як має бути.
Давай закривайся, сундук. Ну і що, пішли? Мені, якщо чесно, страшно. Пішли швидше. Провіримо. Що, що таке може бути? Напишіть в коментарях, поки я йду. Ось я... н-
Жити, ти знаєш, що це там таке? Ні, не знаю.
Е, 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 народ, що ви тут обговорювати? Та жити.
Ти я ж, я ж, е, Матвій, я тобі ж розказував, що е, тут, е, то, то що, ну, я не знаю, що таке там якийсь будинок великий.
А, я щось не пам'ятаю, що ти мені розказував.
То ти мені кричав, та.
Понятно. Жити, я йду провіряти, що там.
Добре, але будь обережним.
Дякую, і, добре, я пішов. Пішли дізнаватися, що там таке. Пішли, пішли, пішли. Тут якась лестниця. Давайте пішли. Ось так заражуємо. І давайте стукаємо. Тук. Є, є хтось вдома? Є хтось вдома? Ран, давайте відкриємо. Так, тихо. Тихо. Так, тут якісь картини, якісь книжні полки. Добре, давайте пішли далі. Давайте щось постукаємо, може там хтось є. Є хтось, є хтось вдома? Стоп, там хтось є. Відкриваємо. Стоп. Житель, ти що тут робиш? Ем,
Я, е, е, е,
то ти це побудував?
так, я хотів наш, нашій, нашому, е, нашій с- е, селі, е, селі зробити дуже кращий будинок.
Та житель, ну ти що наробив? Так, житель. А, ц- а про це розкажи мені про ось те золото.
Ну, то ж це не тільки золото.
А ну відійде, а ну що тут? Друзі, ви бачите, скільки тут діамантів, діамантів ізумрудів. Так, житель, а ну все розповідай, що ти тут робиш.
Я хотів нашій, наш, нашому селі зробити дуже класну хату, але я якби чуть-чуть переборщив і неправильно зробив.
Ну, житель, ну ти би мене би запитав, я би тобі допоміг.
А, ну якось я про це не подумав.
Ну, жити й жити. А дозволиш нам це все забрати? Золото там, має- ну, то все можна забрати?
Можна, забирай! Я чекав, хто перший прийде і забере це все.
О, тоді я буду перший, давай, все, пока. Давай, відкривайся.
Я її забув. Так, все, пішли. Нічого собі, ми тільки що дізналися, як житель це все побудував. Нічого собі, о, добре, що мені повезло. Хм, пішли. Давайте пішли додому. І зараз будемо це все прибирати. Е, я свій сек... я вам скажу по секрету, у мене є в кузниці секретний, е, сек- секретна скриня. Давайте я вам зараз її покажу. Я її туди буду складати своє, щоб ніхто нічого не вкрав в мене. І треба подивитися, і треба, і треба добре забрати швиденько, щоб ніхто мене раніше не забрав. Давайте я вам зараз покажу мою таємничу скриню. Беремо. Та в мене нема картки. Я забув. Чекаємо, давай почекайте чуть-чуть. Я швиденько зараз закрию, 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 закрию. Давай закривайся! Скринька, закривайся. Скринька, я тебе прошу, давай закрийся. Все закрилося, воно під ось тією пічкою. Давайте зараз зламаємо, чуть-чуть це час піде. Е, ставте лайк, кому таке сподобалося, е, що житель, знаш, зна, е, житель зелений якусь дивину, якусь незвичайну хату побудував. І, і як його, і ми це дізналися з вами. Ось тут мої десять е, діамантів. Ну що ж, друзі, на цьому відео я буду закінчувати. Також не забувайте ставити лайки і підписуватися на мій канал. Е, і ще також ці, це відео, ці, всі різні мої відео будуть виходити о п'ятнадцять нуль три. Тому не забувайте ставити лайки знову і підписуватися на мій канал. З вами був Матвій. Всім па-па!